Удар. Мирошниченко. І м'яч в сітці. Ну, неймовірний зараз гол. Ще один гол зі штрафного від Дениса Мірошниченка. Ну і знову Денис забиває 1-0. Мірон Юнайтед попереду. І удар. Палюта. Палюта. Прокидає далі. Приходько. Далі на Палютку. Алмазов пробиває і забиває Руслан Алмазов. Неймовірний зараз удар 19-го номера Вамоса в дев'ятку. Палюта. Палюта. Прокидає далі. Приходько. Подача. Мартилецький. Удар! І м'яч в сітці! Ну, неймовірно, но зараз Сачіс в дев'ятку попадає і забиває ще один гол. Подача. Мартилецький.
Попытка номер два. Попытка номер два.
Ну, зараз розуміє тренер, що дуже важливо вберегти цей результат, дуже важливо вберегти, що переможний для себе рахунок. Алєксєєв. Алєксєєв пробиває, забиває третій. Владислав Алєксєєв, 3-1. Ну і таки Алєксєєв пристрілявся з п'ятої спроби. Ну, зараз розуміє тренер, що дуже важливо вберегти цей результат, дуже важливо вберегти, що переможний для себе рахунок. Тавакалян. Приводить ліворуч. Дяченко на перехопленні. Дяченко в дотик на Литовченка. Литовченко на побаченні. Литовченко. 2-0. 2-0. Олексій Литовченко забиває. І зараз він свій шанс використовує. Тавакалян. Приводить ліворуч. Дяченко на перехопленні. Дяченко в дотик на Литовченко. Цьому. Ну і зараз <clears throat> Сидоров. Алєксєєв. Подача. Удар головою. М'яч в сітці. 1-1. 1-1 стає рахунок. Євген Кордюх зрівнює. Зараз 40. Алєксєєв.